Найбільш урочисто святкували обжинки. Тоді жінці прощалися з нивою, дякуючи їй за врожай. На кінці поля залишали жмуток невижатого колося, зв'язавши його в бороду. Це мало бути приміщенням для польових духів, яким відтепер не було де жити. Ось тобі борода! Хліб! Сіль. І вода! Піди ближче до Нівки, щоб вона рясніше нам родила, пролазь під бородою, щоб ти здоровий, багатий, щасливий, а в наших людей, щоб не боліли спини. І легше нам було в наступному році жати. Зажинок це перша жменя. Її приносили додому і ставили на покоті, доки сіяти. Обжинок остання жменя. Ці колоски святили на спаса в церкві. Обжинкове вінок клали на голову найкращій і найдостойнішій робітниці, яку називали княгинею. Кінець нивоці, кінець. Будемо в'язати вінець із жита, із барвінка. Для хорошої дівки. Кладемо хліб на хліб, старий на новий, щоб не було без хлібиці. Оце наша веселка, щоб від полудня до вечора, щоб я жала веселенько, здоровенько, і богу миленько, і людям. Нам. Ти думаєш, хазяїне, ми спали, а ми твоє житечко дожинали. Ой дожали та житечко до кінця, наливай нам горілочки з барильця». Жниварські обряди надзвичайно урочисті. Своєю святковістю вони споріднюються з весільним обрядом, деякі елементи запозичили навіть з колядування і щедрування. В жнивних та обжинкових піснях величають панів господарів, княгиню, найкращу жницю та жінців, Звучать побажання багатства та добробуту. Це садом та пшениченька ланом та пшениченька ланом. Сляжнив, селяни вирушали додому господаря. Хазяїн приймав сніп і вінок та щедро винагороджував Ай, Мати топора, да подай, мати, то пора. рубай дерево, куди не зелена, зелена. Зелено. Ой, дівчата, приїхав! Приїхали! приїхали. Так, так, давай, Я тобі допоможу, ай, да так, так може, це потопилися. Вичиняй же, господарі, ворота, понесемо сніп із поля із золота. Застеляй же, господине, обруси, щоб на сніпочок не трусив. А у нашого господаря та золотий пас викупить цього снапа у нас. За дешево не дамо, за білого рубля продамо. Передаємо цей вінок польовий. Щоб у стодолі стояв сніп золотий. Спасибо, дівочки, за сніп і вінво. Бажаємо щасливої долі. Дякую, Дякуємо, дякуємо.